Ізюмський район – один із найбільш постраждалих на Харківщині. Безліч сіл тут просто стерті з лиця землі рашистськими бомбами та снарядами. Студенок – одне з тих, що вціліло. Хоча, здається, у ньому теж не залишилося жодної непошкодженої хати чи нерозбитого паркану. Бої тут точилися запеклі.
Тут залишалося, може, чоловік дванадцять, а потім <clears throat> після визволення населення активно почало повертатися. Хоча не було ні електроенергії, не було ніяких благ. Люди приїжджали, показували, що вони будуть жити тут, а будуть відроджувати село. І на даний час тут вже майже шістсот жителів.
Тому саме до Студенка вирішили пробиватися енергетики, щоб повернути його мешканцям світло в домівки. Без цього надбання цивілізації люди тут обходилися понад рік. Завдання фахівцям ускладнювало одразу кілька чинників і, найперше, міни. Вибухівку рашисти лишили на кожному кроці, тож працювали енергетики у супроводі груп піротехніків.
Навіть нам сапери допомагали вже і провід розматувати, і дроном е, <laughs> перетягувати вірьовки для того, щоб там підв'язати провід через там якісь місця, де неможливо навіть розмінувати.
До того ж місцевість тут поблизу Сіверського Дінця дуже заболочена, та й перекинути лінію через річку було нелегко.
Позиції по обидві сторони ріки були, і тому дуже з саперами було складно вибрати навіть місце, як попасти до місця переходу через ріку. Проходили, пробивали дороги, під'їзди, щоб техніка могла зайти. Потім узбережжя, узбережжя все розміновувалося.
Енергетики днями підключили високовольтну лінію, тож майже половина селища вже зі світлом. Однак, щоб заживити село повністю, треба ще відновити низьковольтні лінії, а вони буквально пошматовані. Ремонтні бригади продовжують роботу, обіцяють впоратися протягом місяця. Наталія Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».